Друзі, всім привіт! Напевно, 16 серпня. І коротко про ситуацію на пасіці і про те, що ми робимо, як працюємо. Друзі, наразі не проводимо ніяких робіт з сім'ями. Ми не робили ні ревізії, ні ніяких, скажімо, дій. Після відкачки меду я вам показував, я зробив таку невелику біглу ревізію в декількох сім'ях, щоб побачити, яка кількість кормів залишилася в гніздах. І це, друзі, я вам показав також цю ситуацію на прикладі на вулику на контрольних вагах. Кормів там є достатньо, і ми вирішили в цьому сезоні не робити осінньої підгодівлі. Ви знаєте, що кожного року я згодовував сім'ям плюс-мінус по 5-6 літрів сиропу на кожну сім'ю. В цьому році я вирішив цього не робити, тому що кормів є достатня кількість в гніздах. Тому наразі вирішив не робити такого. По обробці, друзі, від кліща. Наразі працює далі цей спрей на амітразі. Він досить, досить гарно виправдав свої сподівання. І зараз вже пройшов 16-й день від моменту першої обробки. І можемо, друзі, ми глянути на цей планшет, що тут робиться. Я час від часу приходжу, заглядаю. Кліщ сипеться майже кожного дня в невеликій кількості. Ну, бачимо, і зараз він є, хоча ми вчора тут стряхували. Цей спрей, друзі, себе досить так гарно зарекомендував по швидкості обробітку і по самій якості обробітку. На 16-й день, друзі, такий стан цього паперу. Бджілки його продовжують далі гризти. Є, друзі, сім'ї, які сильніше гризуть, є сім'ї, які слабше гризуть цей папір. Наприклад, дана сім'я взагалі його згризла настільки, що його вже немає навіть вже.
Тут є після першого обробітку, бачимо, там є біліший, вон сіріший папір є після другого обробітку. Друзі, менше з тим, мене задовольнила робота цього спрею, і я беру, скажімо так, на озброєння, в подальшому будемо ми ним користуватися. Друзі, але знаєте, як хто слідкує за моїм каналом, на рахунок обробок від кліща, знаєте, що я працюю двома діючими речовинами на пасіці. Це є, друзі, амітраз, який ми зараз застосували, і це є, друзі, препарат Маврик, діюча речовина тауфлувалінат. Наразі ми виготовляємо полоски на основі картону, на основі цього маврику, діюча речовина тауфлумінат, і будемо завтра, післязавтра тут на цій пасіці, на цьому точку роздавати пластини на цій діючій речовині тауфлумінат, флувалінат. Друзі, зараз в мережах появився ролик і в Ютубі, в Фейсбуці, в Вайбері, всюди появилася інформація про те, що компанія Бівел десь допустилася, скоріш всього, якоїсь помилки, зробила передозіровку і суто препарат Апіваро, де діюча речовина, друзі, теж є тауфлувалінат. Від нього декому на деяких пасіках є проблеми, посипалася бджола. Друзі, тут немає нічого дивного, тому що цей сам суто діюча речовина тауфлувалінат, він зареєстрований також на СГ культури. Тим самим препаратом Маврик, де діюча речовина той самий тауфлувалінат, кроплять ріпак від квіткоїда і від різних шкідників, одним словом, від комах. Відповідно, бджола, друзі, також є комахою, і при певній дозіровці ця діюча речовина тауфлувалінат вбиває і бджолу. Тому, скоріш всього, що, на мою думку, що там на виробництві компанія Бівел допустилася якоїсь помилки і дала двойну дозу цього препарату от якраз в цю партію. Тому що якщо тако розібратися, я виготовляю на полоски І рекомендується там дві полоски на сім'ю давати. Там виходить в нас по 0,80 мг діючої речовини та флувалінат. А я даю, друзі, три полоски на сім'ю, і все нормально, бджола не сипеться. В одне маткомісце, на одне відділення, де не повна рамка бджоли, я даю, друзі, пів полоски цієї, де та сама діюча речовина, друзі, пів полоски. І бджола, друзі, не сипеться. Тому я думаю, що там так зробили якусь помилку, таку серйозну, якщо в людей посипалося від цього препарату бджола. Друзі, я з цим не стикався, тому судити того, правильні ці полоски, неправильні, варто ними користуватися, не варто користуватися, я вам не можу сказати, тому що я ними не користуюся. От за що купив, за те продав. Побачив, що є проблема в людей. Можливо, друзі, це і не від цих полосок, можливо, якась там десь якась потрава або ще щось. Ну, не можу я казати, тому що тут мусить розібратися кожен на своєму досвіді. Але, друзі, завжди, коли <clears throat> починаю обробіток, випробовую якийсь там новий препарат, нову партію препарату, якого я придбав. Я, друзі, завжди рекомендую і завжди сам так роблю, <clears throat> випробовую на невеликій кількості сімей. Навіть ось цей, друзі, Оватокс, який я використав в цьому спреї. Я вам це показував, я обробив тестово 10 сімей, почекав 2 сутки і після цього прийняв рішення, чи мені обробляти всю пасіку, чи не обробляти всю пасіку. Також, друзі, я думаю, що варто робити кожному так, коли ви придбали там, наприклад, пачку 100 полосок на 50 сімей, затратьте там день чи два, зробіть тестовий на двох-трьох сім'ях. Подивіться, чи він працює, подивіться, чи від нього не сипеться бджола, після цього застосовуйте на всій пасіці. Не можна, друзі, довіряти отак. Раз купив і обробив всю пасіку, тому що це деколи буває, скажімо так, людям властиво помилятися. І моя думка, що от той там лаборант, чи хто там вливав оцю кількість препарату, над чимось там задумався чи ще щось, і він передозував, і то конкретно передозував цій партії полосок. <clears throat> Я маю на увазі компанію БВЛ. Друзі, списувати з ринку, там є різні дебати на рахунок того, що Там хтось там робить капость, комусь там проплатили і для того, щоб влізти на ринок полосок, тому що як ніяк це якісь гроші непогані. Друзі, я не буду тут судити, це не моя справа. Ще раз кажу, я не купляю, не застосовую і їх не рекламую. Знаю, багато пасічників ними працювали енну кількість років і були задоволені. Ця компанія випускає три різних види полосок на основі амітразу, на основі тауфлумінату і на основі флуметрину. Там різні аміатраз, апіварію і апіфлу. От, і багато людей ними користувалися, і досить, друзі, були вони задоволені. Це коротко по цій ситуації. Тепер, друзі, телефонуєте, запитуєте на рахунок маток. Друзі, на даний момент ми завершили продаж маток з своєї пасіки. Всі обов'язки, які були взяті перед пасічниками, ми на протязі сезону виконали, старалися нікого не підвести, до кожного дослуховувалися, з кожним спілкувалися індивідуально, давали поради при потребі. Тому, звичайно, всім дякую за замовлення. Нуклеусний парк, друзі, має обмежену кількість маток. Тим більше ми в цьому сезоні дещо скоріше, я поясню вам, чому припинили прививки. Тому на даний момент ми не продаємо вже плідних маток з нашого точка. В нас залишилися, друзі, матки, які ми залишили для себе на осінь, тому що плануємо деяку частину поміняти в жовтні місяці. Також, друзі, залишилися матки, які зарезервовані, друзі, для наших партнерів, з якими ми працюємо вже не один сезон і маємо ще перед ними деякі обов'язки. А так, друзі, на даний момент, на сьогоднішнє число, ми не приймаємо замовлень і маток, друзі, продавати вже не будемо. Прошу поставитися до цього з розумінням, тому що телефонуєте, просите відпустити ще. На жаль, друзі, ми вже не продаємо. Ми вчора буквально останні замовлення виконали, відправили остатню партію маток. А вся решта, друзі, залишається працювати наразі тут. Ще раз всім дякую. Надіюся, якщо вам сподобалася наша робота, робота наших маток, наших бджіл, надіємося на співпрацю в наступному сезоні.
Ще раз всім дякую. Ну, якось так коротко про те, що ми робимо в себе на пасіці. Всі маткомісця, де ми планували, друзі, вони вже об'єднані в загальний, скажімо так, нуклеус, який буде зимувати вже тут в нас, тому що ви знаєте, що ми зимуємо своїми нуклеусами і це. Ну, таку, друзі, ну, дехто каже, це нерентабельно, краще там заселяти. Друзі, я пробував різні методи нуклеусів. І на тряшену бджолу, і на привезену бджолу. Але <clears throat> саме краще мені сподобався такий метод, який ми зараз застосовуємо. Коли ми розселяємо нуклеуси на маткомісця, де весь сезон відкриті всі чотири льотка. Бджола з самої весни літає на всі чотири сторони. І після поділу ми отримуємо рівноцінну вже сімейку, яка нормально обслуговує цей маточник, де гарно, якісно облітуються матки. Ну, це окрема тема, я про нього не раз озвучував. Наразі всім добра, всім миру, спокою. Слава Україні!